Сьогодні вже починаю висівати квіти. В попередньому відео я розказувала, які квіти вже можна висівати. Буде в мене ось така еустома. І сьогодні ще буду сіяти на розсаду ось таку гейхеру. Беру ось такий торфяний субстрат, він універсальний з біогумусом. В субстрат додатково я ще додаю ось такий вермикуліт, він робить пухким ґрунт, ну і ще він вбирає в себе зайву вологу. Також обов'язково додам в торф Мікохелп, це біопрепарат, він буде захищати якраз нашу розсаду від такої хвороби, як чорна ніжка та інші грибкові захворювання, тому що він саме цей Мікохелп містить корисний гриб, такий як триходерма. Також в ґрунт я додам азотофіт. Це біопрепарат, який збагачує ґрунт корисною мікрофлорою, робить потужну кореневу систему, природні гормони росту та розвитку. І це все ретельно ось так перемішуємо. Ще хотіла зазначити, що для розсади краще брати все ж таки торфяну суміш, покупну торфяну суміш, тому що там вже збалансований pH, і це дуже важливо, це перше. Друге, торфяна суміш, вона дуже легка, і насінинка дуже буде себе комфортно там почувати і гарно буде сходити. Мій ґрунт готовий для того, щоб туди посадити нашу насінинку. У мене ось така касета, і ось сюди я буду висаджувати свої квіти. Моя касета готова, вже забита ґрунтом, і тепер буду я сюди викладати свої насінинки. У мене є ось така паличка-виручалочка, де я роблю ось так от отвори невеликі, ямочки. І туди буду вкладати свою насінинку. Я люблю брати ось такі насіння, вони професійні. Плюс до того це насіння, воно вже в спеціальній оболочці, яка, ось, бачите, отакі от, воно, бачите, о, насіниночки там, вони вже оброблені, простимульовані, так що їх просто береш і висаджуєш в ґрунт. Еустома, ви бачите, вона насінинка дрібна, тому ми не присипаємо її ґрунтом взагалі. Ми просто висаджуємо в ґрунт, зверху поливаємо водою і закриваємо плівочкою. Якщо ж ваша насінинка не замочена була, не оброблена, я все ж таки рекомендую її замочити на годинку-дві. Я завжди замочувала теж ось такому рідкому азофіті, ось такому в рідкому азофіті він стимулює ріст, потім вже висаджувати. Гейхера теж має дрібну насінину, тому ми висаджуємо її так само, як і еустому, поверхнево. Ми не присипаємо ні піском, ні ґрунтом, нічим, просто викладуємо в наші касети. Висадили наші насінинки і отак от гарно, гарно ми зволожуємо наш ґрунт. Накриваємо плівочкою. Температура має бути плюс 20, плюс 22 градуси для того, щоб наші насінинки взійшли. Я накриваю ось такими, бачите, із-під курки прозорими отакими ємкостями. Отак от у мене накривається я. О. І все. І у мене виходить ось такий от парничок. Скотчем буду ще отак от фіксувати. І все, у мене такий парничок. Все, ось так, бачите, у мене виходить. І будемо чекати всходи.